Я знайшов того, хто знається на цьому питанні. Невже це та дівчина з A S G? Так, вона знає, яка саме A S G труба нам потрібна. Ну що, розкажеш?
Добре, зараз розповім. A S G виготовляє чотири різновиди труб для опалення та водопостачання. A S G PROFI відрізняється від P N шістнадцять більшим максимальним робочим тиском двадцять бар проти шістнадцяти, відповідно і товщина стінки більша. A S G FASER HOT армована скловолокном, а труба A S G Nano композит A G алюмінієм. До речі, який звальцьований у трубу та зварений ультразвуковим зварюванням, що безперечно додає надійності. Поліпропіленова труба без армування при нагріванні до максимуму подовжується десь на п'ятнадцять міліметрів на метр. Це потрібно враховувати при монтажі. A S G FASER HOT має значно менше лінійне подовження чотири міліметри на один метр. Ідеально підійде для гарячого водопостачання тиском до двадцяти бар та систем опалення. A S G Nano A G композит має найменше лінійне подовження при нагріванні до максимуму два-три міліметри на один метр. І це прям круті характеристики для систем опалення та водопостачання. Підписуйтесь, щодня публікуємо корисний контент.